Вітаю, друзі! Отримаємо послання на наступний тиждень 27 травня 2 червня 2024 року. Сьогодні нам будуть віщувати аркани Таро впливу ангелів. Ви на каналі Таро Провайд і з вами Тетяна. Ангели приносять нам пророчі послання, сповіщають волю Божу, захищають, проводять духовну боротьбу, допомагають у спокусах, з'являються у вигляді людей, звіщають суд над грішником. Їх вплив безцінний. Таро впливу ангелів виконано у кольорах нашої рідної країни. Можливо, трохи блистить, надзвичайно гарна золота колода, але ви бачите, що наше небо і наша земля. І для мене це є як послання, адже нам дуже потрібна допомога і підтримка ангелів. Нагадую, що розклад буду робити загальний, за індивідуальними розкладами звертайтесь за контактами у шапці профілю і під цим постом. Карта тижня. Основна тема. Як в цілому складеться тиждень? Настрій, емоції, ситуації. Якими повинні бути пріоритети, на чому зосередитись? Карта тижня. Старший аркан Сонце. Херувими – безіменні ангельські істоти. Їх головне призначення – показати нам славу, велич Бога, а також показати, що Божа присутність з нами. Якщо ви не відчуваєте позитивну енергію сонця, не лякайтесь. В житті горе і радість, щастя ідуть поряд, і ми нічого з цим зробити не можемо. C'est la vie, як кажуть французи. Не засмучуйте себе гіркими думками, ваше життя належить тільки вам. Енергія сонця буде спонукати реалізувати ваш потенціал, переходити від слів до діла. Як в цілому складеться тиждень?
Енергія місяця буде перекривати енергію сонця. Це ніби робити кроки в темноті, а сукупність невіданого перекриває позитивні емоції. Окрім того, можливі обман, маніпуляції, страх, сумніви щодо отримання підтримки. Поки що зміни не передбачаються. Використайте цей час для укріплення того, що маєте. Четвірка пентаклі. Забезпечення власної безпеки. Ставте себе на перше місце, не ризикуйте, не вкладайте занадто емоцій у ті справи, якщо, можливо, у вас ще не все буде вдаватися і щось буде не виходити. Якими повинні бути пріоритети? <clears throat> Старший аркан зірка. Сьогодні, бачите, такі старші аркани: сонце, місяць і зірка. Ангел Рафаель полегшує біль тих, хто страждає. Отримуйте відчуття, що все буде гаразд. Символізм цих арканів вселяє надію, що якими важкими б не були випробування, ситуація у будь-який момент може стати переможною. І два аркана паж жезлів та шістка жезлів віщують про те, що кожен день приносить вам власне визнання своїх досягнень, і ви, будь ласка, на них зосередьтеся. Зосередьтесь, будь ласка, на собі, на власній безпеці, на власних справах, на тих, хто вам дорогий і хто вас підтримує. Розклад закінчено. Якщо вам сподобалось, оцінюйте мою роботу, підписуйтесь, коментуйте, записуйтесь на приватні консультації. До нових розкладів.